Вирішила стати пілотом, тому що у нас технологічна війна, і саме на цій посаді я себе розкриваю, розкриваю свої здібності, проявляю себе тут, і мені це легко дається. Це важко, але якщо цього хотіти, якщо ти цього будеш прагнути, то в тебе все обов'язково вийде. І чому мені б не займатися тим, що саме я хочу? Тому стала пілотом. Я спокійно собі могла виїхати за кордон, як всі звичайні дівчата, побудувати там кар'єру і продовжувати там, типу, своє життя, насолоджуватись цим всім. І я зараз тут приймаю тут участь в цій самій, як на мене, величезній битві, величезній війні, яка для нас дуже цінна. Дорогі наші жінки, долучайтеся до нас, будьте хоробрими, сильними, не бійтеся цього всього. Як бачите, я тут і я зараз приймаю участь в цій війні. Тому якщо ти хочеш бути частиною нас, долучайся і вривайся в полк безпілотних систем KRAKEN 1654. Я буду популярна! <laughs> Моє перше інтерв'ю.